Прийшла провідати свої гарбузки. Нічого, на місці. Отако тут, тут трошки, де тут, де тут, о, бачите, так якби почало знизу. Чуть-чуть, чуть-чуть жовтіть отут, о. Але я думаю, вони не дозріють. Уже все повимерзало. От, ця лежить, гляньте, яка королева. Бачите? Люди, яка вона велика. І теж в телефон не вміщається. І теж вона не дозріє. Ну, вирву положу, хай лежать десь е, в хаті, не в хаті, у літній кухні положу, щоб вони полежали. Але велика. Як я її дотащу? Гляньте, моя рука. Отако, о, дивіться, бачите, отут гарбузище. Ну і тут молоденька тіліпається. Це вони ростуть. Тут я висипала на цю купу через гарбузи, я не повиривала зілля. Тут в мене тирса, та, що я висипала від перепелів, від курей. І оце воно таке поросло, слухайте. Ну, будемо бачити. Оця то сто процентів ні. Добренько. Всього вам найкращого. Тако приймаю все, щоб не затуляло сонечко. А вже вон скоро буде мінус. Ну, хай ще полежить до того мінуса. І я обріжу її тако вище. О, обріжу і занесу в літню кухню. Тут в мене двері є. Ой, я сюди не хожу, то тут, мабуть, дайте нагляну. Ні, нема. Думала, паутиння поплилося. Оце я білила щось, льопнула, так і осталось. Але воно мені не мішає. Оце двері в хлів, а потім ще одні двері і буде літня кухня. Отаке.